Друзі, всім доброго дня! Ось я хочу також вам показати одну таку модель бізнес-класу. Ставте, будь ласка, на швидкість 1,5, щоб швиденько це все передивитися і отримати собі якусь корисну інформацію. Дехто мені там в коментарях написав, що трошки, можливо, є елементи жарту в моїх цих відео. Ну, можливо, є, я не спорю, але я просто подаю інформацію і все. Як круто виглядати, наприклад, на фоні Тесл різних автомобілів по 20, 30, 40 тисяч баксів. В будь-якому випадку кожна людина хоче круто і класно виглядати за мінімальні якісь кошти. А хто має багато бабла, ну то й собі, так би мовити, живе направо-наліво. Ми прості люди, ми, так би мовити, хочемо щось подешевше купити. Ось. Але в будь-якому жарті, як то кажуть, є доля жарту, а решта все правда. Ось подивіться такий автомобіль Audi A8 є. Значить, я вам хочу його показати. Що саме цікаво, Audi A8 є службовим автомобілем двох останніх канцлерів ФРН, Федеративної Республіки Німеччини, Герхарда Шрьодера та Ангели Меркель. Ось подивіться, які є типи цих автомобілів. Audi A8 D2, бачите, оцей D2, D3, D4, D5. І в кінці кінців буде ще прототип з 25-го року Langyacht якийсь отакий. Ми про нього говорити зараз не будемо, це концепт ще тільки буде зроблений. Ми подивимося про автомобіль D2, от, тобто Audi A8 тип D2. Платформа D4, це нас теж не цікаво, 94 2000 рік. Подивимося, ось як вона виглядає, ця машинка. Їх було випущено, я вже тут подивився, підготувався трошки, їх було випущено біля 100 тисяч штук за весь цей період з 94 по 2008 рік. А для порівняння BMW 7 серії, отой кузов Е38, який я говорив, випущено було 330 тисяч штук. Розумієте? Тобто в три рази менше цих автомобілів, але я думаю, все одно запчастин дуже багато. Можливо, деякі запчастини є дорогі, можливо, деякі дешеві. От, наприклад, у нас на Сихові там продавали диски для цієї Audi, то я точно пам'ятаю, по 400 гривень за диск. Оригінальні німецькі диски, він казав. Та, вони були десь на помойці там знайдені в Німеччині, десь на шроті на якомусь. Але все одно 400 гривень за диск, знаєте, це не так, як для Тесли, там невідомо за скільки. Ось така машинка. А ще хочу сказати, що платформа кузов цієї автомобілю повністю алюмінієвий. Тут написано, бачите, от, повністю алюмінієвий кузов. Тому він от з алюмінію, тому він абсолютно не ржавіє. Тобто нема такого, що ця машина є ржава. Ось. Там написано, що, можливо, алюміній якусь корозію може мати, але, знаєте, то така справа. Нема і все. І, в принципі, в мене в знайомого також була ця машина, в нього вона взагалі теж, він казав, взагалі не ржава нічого. Привод тут задній.
В Quattro там є ще повний привід, але задній. Ось 105 тисяч одиниць було, бачите, написано. І що хочу сказати, що є двигун 4,2 літра, ну він, да, звичайно, трошки багато їсть бензи, так би мовити, можливо, десь літрів 15, можливо, більше. От, з алюмінію, та-та-та-та. Бачите, завдяки проблемам корозії вийшла в минуле. Ось, ну, в принципі, таке. Двигуни 2,8, от я би радив би 2,8 автомобіль шукати, хто хоче собі її придбати в майбутньому. Бо 2,8 він, можливо, їсть в районі 10 літрів плюс-мінус. 4,4, 4,2, можливо, бере і більше трошки. От є ще 3,7, а є 2,8, 3,7 і 4,2 літра двигуни. От, ну, от можу вам показати D3 навіть, тобто то D2, це D3, отак виглядає. Подивіться, будь ласка, як D4 виглядає Audi, можливо, хтось бачив. Але це, запам'ятайте, A8, це не A6. І D5, ось це вже новіше. Ну, вони дуже дорогі, вони десь по 30, по 40 тисяч баксів. Нова така машинка коштувала біля 100 тисяч доларів, коли вона була нова. От, тобто давайте подивимося, що по низу ринку нам Авторіо показує. Подивіться. Саме дешевий автомобіль, ось D2, бачите, 2600 коштує в Луцьку, об'єм 4,2. Ну, хтось скаже, що це корч, та типу такий корч, непонятно який корч, я згідний з цим. Корч корчом, але все одно подивіться, як він гарно виглядає. Як він гарно, гарно виглядає, і видно, що це представницький клас, це просто бомбезніша машина. Ось, можливо, тут пинається коробка, можливо, не пинається коробка, невідомо, що там по кузову. Кузов, а, в смысле, не по кузову, кузов 100% без корозії, написано, що з алюмінію, що по ходовій. Ось дивіться, який вигляд. Місця, я вам скажу, тут дуже багато. Це реально машина просто, просто бомбезніша. Тобто, хто хоче собі попробувати першу таку собі машинку взяти, ось тут що скла немає, бачите, чи побите скло, можна десь на шроті її знайти. Хто хоче, каже, хтось попробувати собі такий седан представницький, ви подивіться, як він виглядає. Та тут тільки 1000 баксів коштує оцей салон, розумієте, шкіряний. У мене знайомий, оцей хлопець Влад Нова Пошта, то він за 30 тисяч гривень продав салон з Passat B5 шкіряний. А от подивіться, який тут салон. Це вже 1000 баксів цей салон, а вся машина 2600 коштує. Розумієте, друзі? От подивіться, як виглядає. Та трошки порване, ну, така справа. Я кажу, що невідомо, що з коробкою. Давайте почитаємо, що нам цей хлопець пише. 2600, я думаю, за 2200 можна було б його торгувати. Стоїть газ пропан, вписаний, поміняли ремінь, шківи. Це все питання по телефону. Ну, я кажу, по телефону тут треба тільки спитати, як коробка, як двигун. Чи двигун масло не їсть і чи коробка не пинається. Все, тут більше питань немає по цій машині. Ходова, ці всі решта салінблоки, то все фігня, як то кажуть. Головне коробка і двигун.
От подивіться, ще одну машинку вам покажу. О, подивіться, а ця взагалі вже продана, бачите, от тут обману ніякого немає. 2900 теж кузов D2, Audi A8, Івано-Франківську, 2,8 двигун, продана машинка. От і все, бачите. От я вам ще, оце пропозиція дня, це взагалі 5100 в Харкові. Подивіться, який вигляд. Ну, давайте оцю глянемо за 2900. Чи можна було би її, дивіться, 2900, ну, тобто 3, 300, тобто, друзі, подивіться, будь ласка, 3400, ось їхні ціни. Давайте оцю от глянемо за 2900. Вона мені сподобалась. Це, правда, теж 4,2 двигун. Такий трошки ємкий по їжі, бензину, так би мовити. Ось подивіться. Дві труби. Ви подивіться, який це вигляд. Це просто слів нема. Тут що вона вдарена, чи що це таке? Не знаю. А, вона, бачите, була в ДТП, тобто вона трошки була вистрілена. Подушки там вистрілені. Ми це давайте її дивитися не будемо. Подивимося на наступну. Наступну, яка дуже гарно виглядає, так би мовити. 3000 ось Мукачево хлопець продає. Фотки, правда, в нього якісь непонятні. Дивитись не будемо. Що нам не подобається, ми не дивимося. Дивимося тільки гарні речі. Ну, максимально гарні. Дивіться, о, оце сказка просто. Номер 00024. То взагалі дивіться, яка машинка. Які фари. Дивіться, який салон. Та трошки тут обдерта ручка, ну нічого страшного. Педаль, яка вон гальма, бачите. Дивіться, який салон. До речі, салон теж шкіряний. Гляньте, ви гляньте просто. Яка машина. Тут от щось під фари теж виглядає. Ну, я кажу, це все можна торгуватися. Казати, давайте за це скиньте. Давайте за це скиньте. Дивіться, який салон шкіряний. Давайте за то скиньте. І все. Головне, кажу, коробка передач і чи не їсть масло. Все. Ну і як він працює, там пальці чи не стукають. Ну, тобто ці направляючі в клапанах, як вони там сидять. Тобто таке можна послухати на слух, навіть не треба нікуди їхати. Автопідбор не треба платити. От сколи взагалі. Дуже гарний також вигляд автомобіля, подивіться. Скола тут також шкіра така бежева. В общем, ви зрозуміли, друзі, що є такі автомобілі. Три варіанти двигунів, є там дизель, є бензин. Ну, таке собі дивіться, дивіться, дуже цікаві машинки. І більше 100 на них їздити не потрібно. Не потрібно. Їдете 90, все максимально, 100, якщо хочете, щоб вона далі вам служила вірою і правдою. І давайте подивимося найдорожчі Audi A8, які коштують 132 тисячі. Це кузов D5, бачите, вон там написано.
D4, але це H4 якийсь A8. От дивіться, 125 тисяч. Розумієте, 100 тисяч доларів. Отже, купивши таку машину, ви входите в клуб власників А8. Таких, як і будете на рівні з Ангелою Меркель і Шрьодером. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте, будь ласка, лайки.